Події, які відбуваються в країні, зумовили певний організаційний зріз на розгляд усіх питань, які були заплановані, та ті доповнення, які внесені під час роботи сесії. Мова йшла про підтримку героїв Майдану та тих, хто постраждав в результаті конфліктів на вулицях Києва та інших міст України та вшанування пам'яті Небесної Сотні. Тому порядок денний розглядався майже 2 години. Депутати обговорили та прийняли конкретні рішення щодо бюджету розвитку міста.
На бюджетній комісії було прийнято рішення про спрямування коштів бюджету розвитку на виключно першочергові проблеми, які пов'язані з життєзабезпеченням міста, а саме для нашого комунального підприємства «Міський інформаційний центр», оскільки він надає послуги і 11 працівників центру мають одержувати заробітну плату. На півроку забезпечено функціонування цього центру. Важливою складовою прийнятого сьогодні рішення є спрямування коштів на утримання світлофорних об'єктів і утримання в чистоті вулиць міста. З фонду природи також передбачено погашення всіх виконаних у 2013 році робіт кредиторської заборгованості, а також на утримання в чистоті міста саме для ліквідації стихійних сміттєзвалищ 400 тисяч гривень для того, щоб у першому кварталі здійснювати цю роботу.
Всього розподілено і направлено на програми 48 мільйонів гривень. Серед розглянутих питань це і встановлення прапору Євросоюзу над будівлею Житомирської міської ради, про перейменування вулиць, створення комісій щодо створення та розміщення нового пам'ятника на Соборному майдані, будівництво маркетів АТБ на території міста Житомира, затвердження голови комісії з питань містобудування, архітектури та землекористування. В ході роботи сесії Галина Семенець, перший заступник Житомирського міського голови, подала заяву про звільнення з посади за згодою сторін. Першим заступник Житомирського міського голови обрано Сергія Сухомлина, який є депутатом Житомирської обласної ради.